Знаєте, я не вірила, я в такому розпачі була, ну, це було важко дуже, поки нам не зателефонувала організація «Твоя опора» і сказала, що вашу родину обрали, у мене пропав дар речі.
Бачити щасливі очі дітей, які мають свою власну кімнату, мають своє власне ліжко, свій власний стіл, які відчувають себе захищеними, тому що тепер в них є своє власне житло.
I am very pleased, really, to be here today to visit a big family, 10 children. Actually, they were living in Pokrovsk. Their house was destroyed.
В березні 22-му році почався обстріл. І якраз наш район, наш дім попав під цей обстріл. І нам довелося з дітьми ховатися в гаражі нашого будинку, і нас евакуювали до Італії. Дуже було важко, чужа страна, діти, які не розуміли, куди ми їх повезли, навіщо це все, вони хотіли додому, вони хотіли свої ліжка, вони хотіли своїх іграшок. І через 1,5 роки ми вирішили повернутися.
Ми дуже підтримуємо саме дитячі будинки сімейного типу, тому що вони дають можливість дітям відчувати любов сім'ї, любов мами і тата і рости в атмосфері сімейній, знаючи, що таке батьки, що таке брати і сестри, не живучи в інтернатній системі в холодних стінах.
В цей дім прийде дуже-дуже багато дітей. Це я впевнена на всі 100%. Сім'я, вона так розрахована, що всі ми можемо обігріти, обняти, і вони до нас всі-всі-всі повернулися. Ну, всі діти всі з нами. Жодної дитини немає, яка з нами не спілкується. Всі з нами, всі до одного.
Це вже другий будинок, який ми придбали з Credit Agricole Bank, і мені дуже приємно, що бізнес долучається до таких важливих справ.
In Credit Agricole, you are involved in all this event, and we want really to be inside the territory and to do our job, which is to take care about customer, but to take care about also the territory. It's among our values, and this is really a concrete event showing what we are able to do.
We are very happy at Credit Agricole to invest and host this family to help them to build their future.
Дякуємо всім, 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 хто причепний до цього. Ми вдома.